Ми очікуємо, як я вже зазначав, найближчі тижні підписання такої угоди між Радою Європи і Україною, а далі процес створення самого статуту спеціального трибуналу, оскільки, як вже показує практика, на жаль, ми не будемо перші в світі, коли створюється спеціальний трибунал. Насамперед ми згадуємо Нюрнберзький трибунал як такий перший паттерн. Так само щодо колишньої Югославії, Сьєрра-Леоне, Лівану. І загалом я думаю, що ці чотири спеціальні трибунали, які були раніше, будуть таким шаблоном для України. Кожен з них має певний такий елемент, який важливий в нашій справі. Наприклад, щодо Нюрнберзького елемент злочину агресії, тоді він був злочин проти миру, використовувався. Якщо у випадку там щодо колишньої Югославії, то використання спеціального мандату міжнародної організації. Правда, в тому випадку це була Рада безпеки ООН, в нашому випадку це буде Рада Європи, оскільки в форматі Ради безпеки це неможливо через вето Росії.